Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 325 задача. Її створив американський шахіст та шаховий композитор Сем Лойд. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. По матеріалу виграють білі. І можна побити чорну туру. Але не все так просто. Побили туру, буде пат і нічия. Те саме конем побили, буде пат. Що робити білим? Наприклад, хід тура h4, загроза тура h8. Тоді чорні грають тура c6, скажена тура. Побили туру, буде пат. Білий король втікає. Чорні вже можуть побити пішака, хороший хід. Можна спробувати ще раз пожертвувати туру. Білий король втікає, далі чорні б'ють пішака. І такий ендшпіль тура і кінь проти тури при правильній грі буде нічия. Повернемося на початок. В білих є ідея зіграти кінь c7. І якщо чорні б'ють туру, тоді кінь а6 мат. В чорних є трошки кращий хід, тура b3 шах. І білі мають закриватися конем. Позиція може повторитися. Білі загрожують зіграти тура c8 мат, чорні захищаються, тура c3. Ось у нас початкова позиція. Білі витратили два ходи, але оцінка позиції не змінилася. Білі мають виграти. Повернулися на початок. Правильний перший хід тура c8. І чорні мають бити тура c8. Хід білих, подумайте. Тепер в білих є два правильні ходи. Білі мають перевести коня на c6. Можна зіграти кінь a7 і кінь c6, або кінь d4 і кінь c6. Королю шах, і білі так виграють. Кінь a7. Що робити чорним? В тури немає корисних ходів, кінь все одно походить на c6. Тура c1, кінь c6, чорні мають бити, король побив. Чорних цугцванг, король a7, далі король c7. Білі проводять пішака у ферзі, і білі виграли. Повернемося на початок, як це розв'язується. Перший хід тура c8, чорні мають бити. Далі білі мають перевести коня на c6, кінь a7. Чорні нічого не можуть зробити з цим. Кінь c6, і в білих виграшний пішаковий ендшпіль. Далі ферзь, і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!